Виставка «Словник хоробрості» – це виставка, яку створила війна. Тому що ми всі медики, і ми всі об'єднались. Я, напевно, маленька частинка цієї великої когорти медиків, які роблять свою роботу. Це не моє лице. В моєму лиці в цій виставці це лице кожної медичної сестри, молодшої медичної сестри, кожного лікаря, який сьогодні залишився в Україні. Я роблю свою роботу в пологовому залі. Я приймаю нове життя. І я хочу, щоб ще багато-багато нових життів народилось в нашій рідній ненці Україні.
Behind the photos you will see today, there are very strong and powerful stories of unwavering commitment and dedication of helping others. I really hope that this photo exhibition does not only inspire you, but ignites a deep sense of appreciation of the remarkable work that women medical doctors are doing in this country.
Citizens in many areas of the country have limited access to healthcare, and oftentimes it's the devotion of the doctors and nurses and the assistance of volunteers that play a crucial role in saving people's lives. Photography is a powerful tool. It helps to visualize the struggle the Ukrainian people face every day.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх причетних до медицини з святом медичного працівника і кожному, хто сьогодні є на цій виставці, отримати натхнення, силу, впевненість у завтрашньому дні і, звичайно, подякувати нашим медикиням за ту роботу, яку ви робите щодня.
Моя світлина на цьому стенді, вона символізує слово «людяність». Для мене це дуже близько. І я вкотре наголошую про необхідність збереження цієї риси саме зараз. Підтримка кожного з вас надихає нас продовжувати роботу попри всі труднощі.